Працівники відділу протидії кіберзлочинам Житомирської області розповіли детальніше учням ліцею номер один міста Житомира про проєкт «Брама».
Проект «Брама» – це вже на даний час навіть ціла платформа. Як ми знаємо, що війна відбувається у нас не тільки на території України, а й в кіберпросторі. І проект «Брама» покликаний протидіяти російській пропаганді, фейковим повідомленням з боку наших ворогів та протидії протиправному контенту.
Школярів також ознайомили з поняттями кібербезпека, кібергігієна та навчили безпечно користуватися інтернетом.
На жаль, інтернет – це дуже корисна річ, да? І там дуже багато корисної інформації, літератури, музики. Взагалі, ну, ми розуміємо, що це дуже, дуже, дуже багато інформації, але, на жаль, є негативний контент, і від цього ми хоч, хочемо захистити дітей, навчити їх елементарним навичкам поводження себе в інтернеті, протидія кібершахрайствам, теж, тому що діти – це уразлива верства населення, які ще соціально, ну, в такому віці знаходяться, що дуже довірливі і можуть на крючок шахраїв попастися. Протидія кібербулінгу та декілька інших направлень, які ми бачимо в перспективі.
Учні дев'ятого класу ліцею номер один Маргарита та Данило поділилися з нами, що дізналися багато нового та цікавого із лекції.
Я сьогодні дізналася, як вберегтися від е, кібершахраїв, е, що потрібно робити для цього. Е, Ще дізналася, які бувають е, типу злочини та як їх, ну, що не треба робити, щоб не стати злочинцем. М- Сам матеріал був захоплюючим, типу, я думала те, що буде якось нудно, будемо, будуть всі сидіти в телефоні, але було справді дуже цікаво.
Ну, я не, не все знав, але розумів десь п'ятдесят відсотків всієї, всієї інформації, яку нам сьогодні донесли. Дізнався, як вберегти себе від кібератак, як не, не дати кіберзлочинцям е, запомогти мої дані. Ну і взагалі, як захистити себе в інтернеті.
Начальник відділу протидії кіберзлочинам Житомирській області Віталій Биков розповів, що такі лекції проводять, щоб підлітки не стали жертвами кібершахраїв та не піддавалися провокаціям ворога.
Ми знаємо, що зараз на телеграм-каналах негативного направлення в російські спецслужби, зокрема Еф Ес Бе, знаходить дітей, підлітків, які готові за винагороду в спалювати автомобілі ж військових або спалювати релейні шафи, або інші об'єкти критичної інфраструктури, і це вже буде кваліфікуватися як злочин. Саме цьому ми хочемо запобігти.
У відділі протидії кіберзлочинам в Житомирській області наголошують, що за дії, вчинені підлітками в зв'язку з їх незнанням ситуації та закону, не звільняє від відповідальності.
Ще раз всіх закликаю свідомих громадян приєднатися до проекту «Брама». Він знаходиться в Телеграмі, можна перейти за посиланням відповідним і разом до перемоги.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.